З Євангелія від Івана прочитаємо два вірша. Глава перша, вірш перший, а потім вірш 14. Євангелія від Івана, перша глава, читаємо вірш перший, потім 14. Споконвіку було Слово, а Слово в Бога було, і Бог було Слово. І Слово сталося тілом і перебувало між нами, повне благодаті та правди, і ми бачили славу Його, славу як однородженого від Отця. Амінь. Слово було споконвіку. Воно було у Бога, і воно було Богом. Ісус Христос є справжнім Богом, істинним Богом, в усьому рівний Отцю. І ось це Слово сталося тілом, як ми її читали. Що це означає, що Слово сталося тілом? І чому потрібно було Ісусу Христу народитися в цей світ? Є багато причин на це. Ми звернемо увагу тільки на декілька. По-перше, чому Слово сталося тілом і Ісус Христос народився в цей світ? Це для того, щоб Йому уподібнитись нам і спасти нас. Послання до євреїв в другій главі говориться у віршу 14, потім вірш 17. Так ось Ісус Христос народився на цій землі, прийшов в цей світ для того, щоб уподібнитись нам і спасти нас. Послання до євреїв, глава 2, читаю вірш 14, а потім 17. А що діти стали спільниками тіла та крові, то і він став учасником їхнім, щоб смертю знищити того, хто має владу смерті, цебто диявола. 17 вірш. Тому мусив бути він в усьому подібний братам, щоб стати милостивим та вірним первосвященником у Божих справах для вблагання за гріхи людей. Ось чому Слово сталося тілом. І Христу потрібно було народитися і прийти в цей світ, щоб уподібнитись нам, стати подібним до нас, людей, а потім спасти нас. Коли Слово прийняло людське тіло, Христос став людиною. Але ставши людиною, Ісус Христос не втратив свою божественність.
Тобто Ісус Христос був і Богом, і людиною. Що цікаво, це означає, що в Всесвіті, в історії Всесвіту відбулось щось нове. Щось нове. Коли Слово сталося тілом, і Бог, і людина була в одній особі. В одній особі в Ісусі Христі було і природа Бога, і природа людини. І Бог, і людина в одній особі в Ісусі Христі. Це щось нове. І, звичайно, це є великим чудом. Бог був споконвіку. Потім Господь створив людину. А потім сам Бог став людиною. Для нас це не є щось нове. Ми знаємо звичні слова. Але якщо вдуматись в це, усвідомити це, що відбулося. Споконвіку був Бог, вічний, всемогутній Бог, створив людину, а потім Він сам став людиною. І в одній особі, в Ісусі Христі, був і Бог, і людина, і природа Бога, і природа людини. Так як Ісус Христос, ставши людиною, не втратив свою божественність, так само і після свого Воскресіння і Вознесіння на небі, Ісус Христос не втратив і подобу людську. Коли Він став людиною, не втратив свою божественність. Але після Воскресіння, Вознесіння Бог не втратив подобу людську. Про це говориться у 1 Тимофії 2:5. Перше послання до Тимофія, 2 глава, 5 вірш. Один бо є Бог, і один посередник між Богом та людьми. Людина Христос Ісус. Не говориться Бог Ісус Христос чи просто Господь Ісус, а говориться людина Христос Ісус. Саме людина. І Він є посередником.
І цю службу Він виконує і сьогодні. Це Його постійна дія. Постійно тепер Ісус Христос є посередником. Це не означає, що людина Ісус, коли Він був людиною на землі. Людина Ісус тепер, коли виконує цю службу на небі. Служба посередника між Богом і людиною, людьми, людина Христос Ісус. Звичайно, не мається на увазі те фізичне тіло з тими обмеженнями, які були. Це тіло змінилось, трансформувалось у небесне тіло, у небесне, духовне, не те фізичне, але все ж таки людське. Так і ми змінимось і отримаємо небесне тіло, подібне до цього небесного тіла, яке є в Ісусі Христі. Бог Ісус Христос залишається і у вічності подібний до людини. Мабуть, наш розум не може охопити, усвідомити і зрозуміти усі ці речі. Це можливо прийняти тільки вірою, так як написано в Писанні. Звичайно, це і велике чудо. І, наприклад, мене це настільки підхоплює, захоплює. Не можу зрозуміти це все. Але настільки це велике чудо. Бог вічний, всемогутній, який створив людину, сам потім зійшов і прийняв людське тіло і став людиною. Бог! А потім вознісся на небо, не втрачаючи цю подібність людську. Людина Ісус Христос. Слідуюча наступна причина, чому Ісус Христос втілився, для того, щоб спасти нас, і не тільки спасти, а щоб вчинити нас подібними до себе, щоб ми стали дітьми Божими. Тому що в Івана, Євангелії від Івана, в першій главі, де говориться про те, що Слово сталося тілом, то у цій главі, у цьому уривку говориться, для чого, показана причина. Ми знаємо, що ціль приходу Ісуса Христа – спасти нас. Але що то таке є спасіння? Для чого Він прийшов, і говориться в 11 вірші і в 12. До свого воно прибуло, та свої відцурались Його, а всім, що Його прийняли, їм владу дало дітьми Божими стати, тим, що вірять в імення Його.
Ось ціль приходу Ісуса Христа і чому Він народився в цей світ, і Слово сталося тілом. Щоб ми стали дітьми Божими. Щоб нас спасти. А спасіння – це не є тільки не потрапити у пекло. Спасіння – це не тільки не загинути і не потрапити в аду, в пекло. Тому що якщо це тільки так, то тоді ми можемо вічно жити на землі. І це буде називатися спасінням. Чому? А тому що не гинемо, не йдемо в пекло, просто живемо вічно на землі. Хіба це не спасіння? Спасіння – це включає і не потрапляння у пекло, але не тільки це. Спасіння, яке звершив Ісус Христос, і ціль Його приходу – зробити нас дітьми Божими. І так говориться, що Христос прийшов у світ, світ не впізнав Його. Прибуло воно до свого, до своїх. Свої відцуралися, а от ті, які прийняли Христа, ті, які увірували, їм дало владу дітьми Божими стати. А що означає бути дитиною Божою? Що це за спасіння бути дітьми Божими? Бути дитиною Божою – це щось набагато вище, ніж просто бути людиною. Це вище навіть за ангелів. Чому? Тому що людина, проста людина, це є творіння Боже. Ангели також творіння Боже. А ті, які увірували в Ісуса Христа і прийняли Його, вони є народжені від Бога. Бути творивом Божим і бути народженим від Бога – це зовсім різні речі. І бути народженим від Бога – це набагато вище. Тому ціль приходу Ісуса Христа – втілення Слова Божого. І чому Ісус прийшов – це не просто спасіння від пекла, не загинути, а це з'єднатися з Богом, навернутися до Бога і бути народженим від Бога. А це вище, ніж просто творіння Боже, людина Божа, яка навіть, коли був Адам в Едемському саду, іще не згрішив, але він був тільки творивом Божим. А ми, які увірили в Ісуса Христа, ми народжені від Бога. Творіння – то є творіння, а народжене від Бога – це щось більше. Ми, що народжені від Бога, ми стали подібними до Бога. Ми маємо Божу природу. Про це пише апостол Петро, і подивимось в двох віршах, у першому посланні, а потім у другому посланні.
Перше послання Петра, глава 1, 23 вірш, говорить про це народження. 1 Петра 1, 23. Бо народжені ви не з тлінного насіння, але з нетлінного, Словом Божим, живим та тривалим. А у другому посланні цю думку можна так розширити, пояснити її, додати, роз'яснити і сказати. І ось що каже Петро. Друге послання, глава також 1, 4 вірш. Через них даровані вам цінні та великі обітниці, щоб ними ви стали учасниками Божої істоти. Коли ми народжуємось від Бога через віру в Ісуса Христа, ми народжуємось від нетлінного насіння і стаємо учасниками Божої істоти. Тобто ми маємо в собі іншу природу, природу Божу. Ми стаємо людьми, які маємо вічне Боже життя. Бог дає нам своє вічне життя. І не тільки життя, як мається на увазі днів в кількості, що живемо вічно. Мова не про кількість тільки вічне життя, а й про якість, що ми народжені від нетлінного насіння, і ми маємо ту Божу природу, ми подібні стаємо до Бога, не просто творіння. Чому? Можливо, якось маючи Божу природу, що можна зрозуміти? Звичайно, маючи Божу природу, це не означає, що ми є богами. Не богами, а подібні до Бога. А чому так? А тому, що ми народжені від Бога. Як можна бути народженим від Бога, а не бути подібним до Бога? А до кого ти тоді подібний? Той, хто народжує те, що народжене, той, хто народжує і те, що народжене від нього, то є подібне його. Ми маємо ту Божу природу. Якщо коротко зробити підсумок цих двох пунктів, то можна так сказати, що коротко. Ісус Христос прийшов в цей світ, народився в цей світ, Слово сталося тілом для того, щоб уподібнитись нам, а потім, щоб ми уподібнились Йому. Він став і людиною, щоб ми, люди, стали дітьми Божими. Через це відбувається з'єднання Бога з людиною. Я думаю, вважаю, що це не просто просте з'єднання, це щось більше. І не можу підібрати якесь слово для цього. Можливо, переплітання. Це не просто з'єднання Бога з людиною, з'єдналося, зблизились. Це, можна сказати, якби переплітання. Ну, в граматиці не дуже сильні, може якесь інше слово підійде краще. Але ось думка така є, апостол Павло пише 1 Коринтян 6,17. Той, хто злучується з Господом, стає з ним одним духом. Один. Двоє злучуються, стає один. Це не просто з'єднання, це переплітання один в одного. Христос, який є Бог, став і людиною. А ми, творіння Боже, люди, коли увірували в Христа, то Він дав нам цю владу стати дітьми Божими, народитися від самого Бога. Ми народжені від Бога. Мабуть, не до кінця ми це можемо зрозуміти, усвідомити, що ми народжені від Бога. І Бог живе в нас. Ось ми перебуваємо на цьому зібранні. І так собі уявити картину, або тим більше не уявити, а побачити, що в кожному із нас перебуває, живе, всемогутній, вічний, безкінечний Бог. Це можливо уявити, усвідомити до кінця, мабуть, неможливо. Але в мені живе Бог, і я дитина Божа, і маю ту Божу природу. Ось що вчинив Ісус Христос. Для чого Він прийшов, народився і уподобився нам, став людиною, як ми, щоб потім нас підняти і зробити подібними до Нього і стати дітьми Божими. Це і є ціль Бога. Ціль Бога, яка описана в посланні до Римлян 8:29. Ціль Бога, чому Бог створив людину? Ціль описано в Римлянам 8:29. Його ціль полягає в тому, щоб зробити нас подібними до Ісуса Христа. Народжені від Бога, ми є дітьми Божими. Ісус Христос є Сином Божим. І ціль Бога, коли Він нас створив, щоб потім бути народженими від Нього і стати дітьми Божими, а потім в усьому уподобитись Ісусу Христу, бути таким, як Він. Оце є ціль приходу Ісуса Христа на землю і чому Він народився.
Є ще багато інших причин. Наприклад, Євреям 1, перша глава послання до євреїв, в перших віршах говориться, що Бог в давнину говорив до наших отців через пророків, а в останні ці дні промовляв до нас через Сина Свого. Чому прийшов Ісус Христос в цей світ і став людиною? І як написано в Євангелії від Івана 1:14, в інших місцях, для чого? Щоб ходити між нами, бути між нами і говорити слова Отця. Бог в останні ці дні промовляв до нас через свого Сина. Тобто ціль приходу Ісуса Христа і чому Він став людиною, ходив між людьми, щоб передати Божу науку. Безпосередньо сам Бог навчав науку і давав науку Божу. Христос навчав про Бога, про Царство Боже і так далі. І останнє, чому прийшов Ісус Христос, це показати Отця. В 18-му вірші Івана, в першій главі говориться: «Ніхто Бога ніколи не бачив, однороджений Син, що в лоні Отця, той сам виявив був». Чому це важливо? Чому важливо, що Ісус Христос, йому потрібно було прийти, народитися в цей світ, втілитись, стати людиною? Чому важливо? Для чого? Щоб в людському тілі, через людське тіло виявити Бога. Бога ніхто ніколи не бачив. Для того, щоб мати чітку уяву, який Бог, Христос втілився і жив в людському тілі, щоб через людське тіло виявити і показати Бога, який Він є. Щоб це було краще для нас, уява, краще зрозуміти. А це дуже важливо, дуже важливо є пізнання Бога. Тому що в молитві Ісуса Христа Івана 17 говориться, з чим пов'язано пізнання Бога? Оце є життя вічне. Що? Щоб пізнали тебе. Пізнання Бога пов'язано з вічним життям. Це дуже важливо. Тому Ісус Христос виявив Отця, щоб ми мали чітку уяву, розуміння, який є Бог. І Бог явив себе через Ісуса Христа, який втілився і прийшов і жив між нами. І люди могли зблизька бачити Бога і впізнати Бога. Ісус Христос сказав Пилипу: хто бачив мене, бачив Отця, бачив Бога. Тому останнє, на що, чим хочу закінчити, Як ми святкуємо Різдво? Ось Христос народився, свято. Наш народ вважається релігійним народом, набожним народом вважається. Тому наш народ святкує усі можливі свята. Але коли люди чують слово «свято», то це слово, яке вони почули, слово, яке долетіло до вуха «свято», породжують такі думки, мабуть. Слово «свято» з чим асоціюється? Це свято, зразу не йти на роботу, це день відпочинку. Свято, слово пов'язано з накритим столом, багато-багато різних страв. І ось починаємо святкувати. Це сідати за стіл, смачно, добре поїсти, відпочити, повеселитися, поспілкуватися, можливо, з кимось. Свято. Так вважають люди, так вони собі уявляють. Я пам'ятаю по собі, до покаяння у мене так було. Коли чув тільки свято, зразу ці речі. Не йти на роботу, відпочити, стіл гарний, поїсти добре, веселитися, посвяткував. А значення, суть свята. А чому важливо? Діло в тому, що сама ідея святкування – це є ідея Бога. Від Бога походить святкувати. В Старому Заповіті читаємо, що Бог говорив ізраїльському народу. Бог ізраїльському народу говорив про свята. Він дав повеління святкувати. Тоді в чому суть святкування? Це не просто згадати подію, а пережити її, щоб було на практиці. Якщо брати новий заповіт, то тим більше воно повинно бути щось практичне. Не просто згадування, а щось практичне. Наприклад, якщо святкуємо Пасху, то Павло пише, що Христос є Пасха наша. Що є Пасха? Пасха – то Христос, закланий, заколений за нас. То що означає тоді святкування Пасхи, якщо Пасха Христос? Прийняття Христа. Якщо я не прийму Христа, який вмер за мене, Він є той агнець, заколений за мене, то тоді Пасха для мене є даремна. Він Пасха, він той ягня. А на Пасху треба з'їсти ягня. Тобто прийняти Христа. Якщо ти не приймеш Христа, то це не вважається, що ти виконав це свято, тримав свято Пасхи. Що якщо поїсти, повеселитися, відпочити, це дає тобі спасіння, і ти відсвяткував, і все нормально? Ні. Суть Пасхи – прийняти Пасху, а Пасха є Ісус Христос. А Різдво – то саме.
І ми, віруючі, говоримо невіруючим. Свято Різдва, народження Ісуса Христа. Тому Ісус Христос повинен народитися і у твоєму серці. І правильно говоримо, це є практичне святкування. Щоб відсвяткувати Різдво, це означає прийняти Христа, щоб Він народився в моєму серці. Хорошо, ми вже віруючі, ми вже прийняли Ісуса Христа, Він вже народився в нас і живе в нас. Як нам святкувати Різдво? Святкувати Різдво Ісуса Христа потрібно так, як написано, по якій причині Він народився. По якій причині Ісус Христос народився і прийшов в цей світ, і ми святкуємо це. Святкування буде мати практичну сторону і правдиве святкування, якщо ми ці цілі, чому Христос народився, будемо використовувати в своєму житті. І ми бачили тільки декілька пунктів, чому Христос народився. От те, що ми сьогодні бачили, оце повинні і практикувати, і робити. Тобто пізнавати Христа, пізнавати Бога, бо до цього Він народився, прийшов, втілився, щоб через людське тіло виявити Бога. Ісус Христос втілився для того, щоб ми стали дітьми Божими, а ми ними є, але ціль – це не просто народитися. Дитина, ціль, коли дитина народжується, це не означає, в роддомі дитина народжується і приходимо додому, і вдома її лишаємо, і ми такі раді, що дитина народилася. І кажемо, нарешті народилася дитина. Якщо нарешті, це в кінці кінців народилась. Но не в кінці, це тільки початок. Ми не лишаємо дитину, тому що народилася, і слава Богу, все. Не все, це тільки початок. Далі починаються турботи, ріст дитини. Те, що Христос народився в нас, це не означає, слава Богу, все. Слава Богу, але не все, тільки початок. Тепер дитина повинна рости. Тепер ми повинні зростати, як діти Божі. В чому? Як? Христос повинен рости в нас. І ми повинні все більше і більше уподобитись Йому. Бо з цією ціллю Він і народився і прийшов в цей світ, щоб уподобитись нам, нас зробити дітьми Божими і подібними тепер до Нього. Ось що означає святкувати Різдво Ісуса Христа. Увірувати в Нього, прийняти, стати дітьми Божими, а потім зростати, щоб стати подібними до Ісуса Христа. А потім подібно Ісусу Христу, думати як Христос, служити Отцеві як Христос, виконувати волю Божу як Ісус Христос. Бо для цього Він народився, це Він нам показав в тілі людському, в якому Він був. І якщо ми це робимо, це буде практичне святкування Різдва Ісуса Христа, для чого Він і народився, і прийшов в цей світ. Нехай нам цьому допоможе Бог, йому слава за все. Амінь. Помолимось.